Всем приветушки, на каналі Майнкрафт. Сьогодні ми будемо знімати Skywars уже шоста часть. І сьогодні на нашому сервері, який називається GameX, адреса сервера буде в описании. Давайте начнем. Так, 4 із 8. Нам повезло, у нас є ступенька. Ступенька туди. Так, отут игрок. От, ну, на скільки ігроків, я не поняв. 4 игрока. Та ні, якусь шутку все це сказали. Це буде дуже швидко. Це буде дуже швидко, буквально 4 минути. Як в мене йшов топ. Як в мене йшов топ. Так, і ми будемо далі. Ставимо це, ставимо це. У нас вже шляпка є? Да, шляпка у нас вже є, а я не знав. Не знав, не знав. Так, у нас тут два сундука зразу було. Ми смелые. Ми зможемо сюди дійти. Нас ніхто не скине. Нас ніхто не скине. <gasps> Оу, є. Там хтось згорів. В прямому смислі. Так. І ми маємо зараз застроїти лаву, бо я знаю, зараз хтось стрілою витерхне. Так, будемо оглядуватися. Ніхто до нас не йде. Чи ніхто? Два! Два игрока, ви серйозно? Я вже попехаться хотів. Та ні, два игрока. Вони серйозно, два игрока. Я даже попехаться не встиг, зато на середину зайшов. Ну що, я попевпехаться не встиг. Як я так міг зробити? Як? Я безстижа людина. <laughs> Я не зміг попевпехатися. Так, у нас 12. Нам цих блоків має хватить, щоб достроїтись до нього. Ну. Давай. Получай. Ні, ну це не прикольно. Він якось. Все? Ми виграли? І да. От такий був у нас, можна сказати, такий странний виграш на цьому серії. Но дякую, що дивились моє відео. Ви були на каналі Майнкрафта. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Не забувайте ділитися цим відео з друзями. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступне відео. Бо відео виходить кожен день. Пока-пока.